Вартість житла в Україні в іноземній валюті останніми роками зменшується. Пік цін на нерухомість був у серпні 2008-го, коли середня вартість квадратного метра житла у Києві сягала 3000 доларів. А коли ціни сягнули свого дна у лютому цього року, вартість квадратного метра у столиці трохи перевищувала 1000 доларів. Падіння цін майже втричі.
Чи справді ціни на житло для українців стали доступнішими?
Під час злету цін на нерухомість в Україні у серпні 2008-го курс долара становив менше 5 гривень, і квадратний метр житла у Києві в середньому коштував трохи більше 14 тисяч гривень. Під час найнижчих цін на житло у валюті у лютому 2017-го за 1 долар давали вже близько 27 гривень. За метр житлової площі це виходить понад 28 тисяч гривень. Тож, попри зменшення втричі цінника у доларах для українців, житло стало не таким вже й доступним. Через інфляцію і девальвацію ціна за метр житла у гривні стала удвічі більшою. Великою мірою погіршення добробуту українців спричинене анексією Криму і війною на Донбасі. Однак також на це впливає і гальмування реформ. Доходи українців не встигають зростати відповідно до темпів злету цін на продукти і комунальні тарифи, а купівля житла взагалі стає недосяжною. Через це торік Україна потрапила до переліку країн-лідерів за рівнем втрати добробуту домогосподарствами. Україна стала другою країною у світі після Аргентини, яка стрімко біднішала у 2016 році. На третьому місці світового антирейтингу – Росія.
Висновок.
Ціни на житло для українців не стали доступнішими, а радше навпаки. Попри зменшення вартості нерухомості в Україні у доларах, через девальвацію національної валюти ціни у гривнях зросли. А на тлі зростання цін зменшився добробут населення. Незважаючи на поступову стабілізацію в економіці та збільшення кількості новобудов, багато житла залишається незатребуваним.